Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх померти? Ну кажу прямо, як є. ну реально померти. Яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От Багато з людей думають, що, от, напевно, там зірки в Голлівуді. я як людина, яка стояла з ними поруч. от Ми ну, думаємо, що люди в Голлівуді, у них там а, поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, оця вся історія. А насправді, у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю вообще ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печінь, легкі, мозок. Виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. все абсолютно так само. Ось Дивіться, я вам скажу, Бред Піт. І ви такі. Брід Піта, у нього все супер, він там мірова звезда. А тепер давайте, от у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну як мінімум два, розвод, щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя звучить досить плачевно, да, і у нас оточення багато людей. Так Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей. Як всі проводять, трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну реально. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні зв'язки, близькі зв'язки і твій там особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.